Так, сьогодні ми готуємось до задачі ЗНО, розв'язуючи ЗНО попередніх років. Значить, розв'яжемо таку задачу. Ви її бачите перед собою на екрані. У готелі для проживання туристів є одномісні, двомісні та тримісні номери. Їх всього 124. Якщо всі номери в готелі заповнені, то одночасно в ньому проживає 270 туристів. Скільки всього в цьому готелі тримісних номерів, якщо кількість одномісних номерів дорівнює кількості двомісних номерів? Тобто нам треба знайти кількість тримісних номерів. Кількість тримісних номерів. Ось. І така задача розв'язується. Ну, я думаю, зрозуміло, що кількість нехай одномісних номерів позначається за... Ну, краще позначити за х те, що невідомо. А нам невідомо тримісні, значить. Нехай х. Кількість трьохмісних номерів. Тоді кількість одномісних і двомісних як знайти? Ну, зрозуміло, що це буде 124, це їхня сума, мінус х поділити на 2. Це кількість одномісних. То одномісних буде 124 це все, мінус х і поділити на 2. Двомісних ясно, що це буде скільки саме. Так? Отак. Стрілочка. Двомісних номерів скільки саме? 124 мінус х поділити на 2. І трьохмісних номерів буде просто х. Буде просто х. Тепер використаємо те, що нам дано. 124 мінус х поділити на 2. Якщо заселяться у двомісні номери, тобто це буде скільки їх? Плюс. Ну, зрозуміло, по 2 чоловіка в одному номері. Помножити це все на 2. Ну, двійки скоротяться. Плюс 124. Краще не буду скорочувати. Отак. 2 помножити на 2. І у тримісні номери. Так, і вже однакова кількість. Так. І у тримісні номери, якщо що це буде? Плюс 3 помножити на х. Плюс 3х. Дорівнює скільки? 270. Треба знайти х. Ну, 3х можна записати як? Як трійку запишемо як 6 поділити на 2. Щоб якийсь спільний знаменник був. Чи краще що зробити? Краще все домножити на 2, напевне, да, і не мучитися з ними. Так, все домножимо на 2. Значить, що це буде? 124 мінус х плюс цієї двійки не буде, множимо на 2. 124 на 2 248 мінус 2х плюс 6х, це множимо на 2, нагадую, дорівнює 270 на 2, це буде 540.
Ну і звичайне рівняння за початкову школу. Так. Значить, що це буде? Мінус х, мінус 2х, мінус 3х, плюс 6х, 3х. Дорівнює 124 плюс 248. Ну, тут можна порахувати, в принципі. Я напишу 540. Що тут буде? 124 плюс 248. 4 плюс 8. Ну, ви стовпчик можете порахувати. 12, 6, 7. І 1 плюс 2, 3. 372. Тобто 540 мінус 372. І 3х дорівнює. Ну, відняти потрібно. Так, 10 мінус 2, 8. 13 мінус 7, 6. І тут одиничка. 4 мінус 3, 168 виходить. 3х дорівнює 168. Так, і тоді х дорівнює. Зрозуміло, що х має бути яким? Ну, натуральним значенням. Тому що це що в нас? Кількість тримісних номерів. Так, х дорівнює 168. Ознака поділиться на 3. Поділиться чи ні? Перевіримо. 1, 9 на 6, 15. Тобто сума цифр має ділитися на 3. 168 третіх. 168 третіх. І це має дорівнювати 5, 15, 18, 3, 6, 56. Виходить, що у нас трьохмісних номерів було 56. Трьохмісних номерів 56. Задали, нас запитують на ЗНО писати бланк відповідей, скільки тримісних номерів. Тобто писати просто 56. Я думаю, це зрозуміло. Якщо залишились запитання, задавайте. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Всього найкращого.